Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, 20-й тур. І я вже на матчі 6 на четвер давав свої 4 прогнози на 4 матчі. І зараз даю на п'ятницю на 7. Як ви бачите, набагато раніше відбуваються тури і матчі, принаймні 20-го туру, тому що потім будуть збори далі тривати. І намагаються організатори зробити тури раніше. В п'ятницю 7 березня зустрічаються в рамках УПЛ Лівий берег Верес, Колос Олександрія і Зоря Оболонь. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива підтримка. Вдячний вам за це. Лівий берег Верес. Лівий берег, 11-та сходинка, нібито трошки підтягнулися до верху від небезпечної зони, але все одно лівий берег розслаблятися дуже рано. <clears throat> По одному м'ячику в середньому за гру забивають кияни. 19 забитих за 19 попередніх матчів. Але пропускають набагато більше, 27 аж. І мають 22 очки в таблиці. Верес сьомий. Верес підняв свій рівень. Я вже це неодноразово відмічав. Верес поки що має негативний баланс 22-25 по забитим пропущеним. Але я вважаю, що до кінця чемпіонату Верес підтягне і ці показники. Вірю у Верес, чесно кажу. Мені подобається ігра в останніх матчах у Вереса. 25 очків в таблиці вже у рівнян. І я думаю, принаймні, ось цей матч у Києві на арені Лівий берег Верес не програє. Я знаю, багато хто мені і раніше писали, друзі, що дуже важко грати на арені Лівий берег. Я вважаю, завжди в таких випадках відповідаю, що важко обидвом командам.
Погодьтесь. Не одній команді важко грати, а обидвом клубам буде грати важко. Верес, ще раз повторюю, продовжу вже свою думку, Верес не програє, і при цьому буде обмін голами, я думаю. 1-1, 1-2, можливо, навіть Верес і виграє. Я хотів спочатку ризикнути, а потім думаю, ні. Краще обережно і акуратно. Верес не програє, тотал більше 1,5, коефіцієнт 2,10. Другий матч п'ятниці. Колос Ковалівка, футбольний клуб Олександрія з одноіменного міста. Колос 12-й. Неважнецький сезон для ковалівців. Забивають набагато менше, ніж в середньому по м'ячу за гру. За 19 матчів всього лише 13 забитих, друзі. Це, на жаль, одне з найгірших показників. Так само є у нас такий і Оболонь. Оболонь також мало забиває. І Колос забиває мало, але і мало пропускає 16. Дуже така акуратна команда, але нерезультативна в плані забитих м'ячів. Що стосується Олександрії, поки що Олександрія друга. Непоганий, я б сказав, один з найкращих сезонів для олександрійців. 19 матчів зіграно, 28 забито, 16 пропущено, 41 бал в таблиці. Друзі, я тут вибираю перемога Олександрії. Скромна 1-0, можливо, 2-0, максимум 2-1. Але перемога Олександрії. 1,99. Майже двійка. І третій матч. Заря Оболонь. Заря восьма. У Зарі є матч в запасі, 18 тільки зіграних. 21-22. Непогана різниця забитих пропущених. І вірю в Зорю, вірю, Заря підтягне. 25 очків у Зарі в таблиці. Оболонь 19 матчів зіграли на 13-й сходинці. І от я і казав, Оболонь забиває Неймовірно мало. 11 забитих і 29 пропущених. 18 очків в таблиці. Друзі, я не бачу ніякого іншого варіанту тут. Перемога Зорі. Перемога Зорі і крапка. 1,94 коефіцієнт. Оце мої три прогнози на три матчі п'ятниці 7 березня. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже крутий стимул для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам наперед. Скріншот по моїм прогнозам вже чекає на вас в нашому телеграм-каналі. Долучайтесь. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюся я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Ласкаво просимо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Дякую за увагу, за перегляди, активність і підтримку, любі друзі. І до зустрічі! Всім па-па!